На підтримку кандидатури Тетяни Колісніченко на посаду редактора обласної газети «Подільські вісті», окрім депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», виступили також члени громадської організації «Рада Майдан». Свою позицію аргументували тим, що Тетяна Колісніченко не лише активна діячка Майдану, а й журналістка із солідним стажем. Вислухали обранці і думку представниці Національної спілки журналістів України Тетяни Котюжинської, яка впевнена, подібних видань, які належать органам місцевої влади чи самоврядування, не повинно бути взагалі. На підтримку чинного очільника газети Петра Лічмана виступила представниця колективу.
Від вас залежить, шановні депутати, чи будуть 50 представників колективу нинішнього працювати і надалі, чи отримують зарплати, чи матимуть соціальний захист. Але не тільки цих 50 людей, які представляють наш колектив, а їхні сім'ї, звісно, тому що в кожного діти і батьки. Дуже важливо, щоб через краплю свіжої крові, як говорилося, не знекровили весь колектив.
Затверджувати кандидатуру вирішили рейтинговим голосуванням. У результаті більшість на боці Тетяни Колісніченко – 38 голосів проти 15. Але до кінця справа не доведена, адже депутати не спромоглися набрати потрібну кількість голосів, аби затвердити відповідне рішення обласної ради. І ще шість кадрових призначень обранці краю майже не обговорювали. Не затвердили тільки проект рішення про призначення Анатолія Шуклінова директором Ланковецького будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Цього разу пленарне засідання відвідали декілька бійців Національної гвардії, які повернулися зі сходу країни, де беруть участь в антитерористичній операції. Вони звернулися до депутатського корпусу Хмельниччини з проханням про матеріальну допомогу. За словами вояків, захисники батьківщини наразі конче потребують спеціального обладнання, яке коштує недешево. Одразу у сесійній залі був організований збір коштів. Депутати кидали гроші у целофановий пакет. У результаті зібрали понад 10 тисяч гривень, за які збирачі пообіцяли придбати приціл до гвинтівки СВД. Крім того, бійцям Нацгвардії повідомили, незабаром з Хмельниччини на схід країни вирушить автомобіль з продуктами. Зміни до обласного бюджету обговорювали найдовше, хоча проектом рішення передбачалося лише поповнити резервний фонд обласної казни на 750 тисяч гривень.
З врахуванням того, що у нас було в обласному бюджеті передбачено 1 800 000 резервного фонду, за цей час використано, залишилось практично 93 тисячі. Тому пропонується за висновком бюджетної комісії з вільних лишків 750 тисяч направити для збільшення резервного фонду.
До цього депутати внесли декілька пропозицій, зокрема щодо виділення грошей на допомогу військовим. Насамперед підтримали пропозицію про виділення Національній академії Державної прикордонної служби 250 тисяч гривень на придбання бронежилетів та іншого спеціального спорядження. Крім того, матеріальної допомоги потребують і бійці Хмельницького територіального батальйону оборони.
Ці люди сформовані, знаходяться в готовності в понеділок виїхати в район виконання завдань. Я думаю, що це всі знають. В них також нема бронежилетів. В них є 23 бронежилета, які купив облгаз. Також в них є матеріальні засоби, ну, я маю в виду постільне белье, Яке купило обленерго. В них є ще определені матеріальні засоби, які закуплені за гроші спонсорів і меценатів. Ні обласна рада, ні адміністрація ні копійки не виділила на цей батальйон.
За законом усі витрати на Збройні сили має нести державний бюджет, тож депутати створили робочу групу, аби оформити виділення грошей з обласної казни відповідно до нормативних вимог. Крім того, цього разу депутатський корпус вніс зміни до власного рішення про надання грошової допомоги постраждалим краянам та членам сімей загиблих учасників масових акцій громадського протесту. А ще розглянули прохання обласного управління Служби безпеки України, керівництво якого звернулося до депутатів краю з проханням надати з резервного фонду обласного бюджету чверть мільйона гривень для ремонту адміністративного приміщення. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.